Чому нещодавно відремонтоване в одній зі шкіл міста укриття і досі не введене в експлуатацію? Відповідь на це питання дала заступниця начальника управління освіти Любов Волошко.
У 2025 році нам прийшлось робити втретє коригування проєктно-кошторисної документації, і зараз ця проєктно-кошторисна документація перебуває на експертизі. Це певні терміни для її підготовки і певний термін для проведення експертизи. Я вчора говорила з проєктувальником, він сказав, що експертиза буде готуватися до кінця лютого. Потім цю експертизу проєктувальник заносить в ЄДССБ, підтягуються туди всі додатки, і тільки тоді ми розпочинаємо цю процедуру. Але процедура ще затримається на деякий час, бо перш ніж ми приступимо до декларації, ми повинні внести зміни до повідомлення про початок будівельних робіт.
Депутат Шосткинської міської ради Микола Трофимець звернувся до розпорядників бюджетних коштів з проханням обґрунтовувати перед народними обранцями доцільність своїх запитів.
На які нужди вони просять ці кошти? Коли мова йде про мільйони гривень, а ми не розуміємо і нема кому задати питання, куди ці кошти спрямовані. Будь ласка, є керівники, є зами, є уповноважені особи, є доповідачі, які можуть прийти і роз'яснити депутатам, куди ми повинні виділити кошти.
Начальниця управління економіки Дар'я Гребенюк попросила депутатів прийняти до уваги кілька доповнень, внесених до програми соціально-економічного та культурного розвитку Шосткинської громади.
Реконструкція самоплинного каналізаційного колектора від вулиці Короленка по головну КНС на ділянці від вулиці Матросова по вулиці Депутатська в місті Шостка Сумської області 83,7 тисяч. Наступна реконструкція самоплинного каналізаційного колектора від вулиці Короленка по головну КНС 2 міста Шостка Сумської області, реконструкція приймального відділення головної КНС 2 67 тисяч.
Також планується спрямувати 4 мільйона гривень на заходи з поліпшення технічного стану водойми у селі Собичеве. У підприємців та юридичних осіб з'явилася можливість отримати компенсацію від Сумської обласної ради за придбання генераторів та сонячних панелей. Таку інформацію повідомила депутатка Шосткинської міської ради Наталія Хукаленко.
При Сумській обласній раді також працює комунальна установа Фонд підтримки підприємців. І там в цьому році за клопотанням голови обласної ради було відновлено фінансування. Тобто підприємці і особи також можуть звертатися.
Можуть звертатись не тільки до міської ради, а й до обласної ради.
Так, там є певне, так, там певний алгоритм є і допомога до, ну, не більше 100 тисяч гривень.
Нині на Сумщині впроваджуються три нові види підтримки підприємців, які саме розповіла начальниця відділу торгівлі і підтримки підприємництва Надія Кириєнко.
30 грудня 2024 року на черговому засіданні Сумської обласної ради прийнято зміни до обласної програми підтримки підприємництва, і вони прийняли три нові Види підтримки підприємництва. Один з них – це генератори та сонячні панелі. Там сума до 100 тисяч.
Бачите, ми перві, ми вже рік працюємо, вони тільки приймають.
Да, ми вже більше.
Чи більше.
Да, ну там суми більш такі до 100 тисяч гривень. Теж є комісія, яка вирішує, розглядає пакет документів і розглядає ці питання. <clears throat> Другий вид допомоги – це внутрішня релокація. Там сума до 200 тисяч гривень, але теж на розгляд комісії. І третій вид допомоги – це сума до 50 тисяч гривень, і вона надається тим, хто отримав кредити 5, 7, 9, і <clears throat> частково компенсується сума кредиту.
Народна обраниця Світлана Субтельна озвучила начальнику Шосткинського районного управління поліції Пилипу Рогойському звернення від родин загиблих захисників, які просять правоохоронців посилити патрулювання Алеї Слави та інших кладовищ, де поховані наші військові. За словами депутатки, над могилами героїв невідомі неодноразово здійснювали наругу.
На мій погляд, це вандалізм, тому що ходять по надгробкам, забирають все, що там може бути, і квіти, і хрестики, і свічечки. Тому я прошу посилити, я думаю, всі депутати це підтримують, посилити виїзди патрульних автомобілів на Алею Славу, там, де місця є поховання наших героїв загиблих, тому що так не може бути. І зараз ви розмовляли з Петренко Валентиною Іванівною, яка це для неї просто трагедія, сум, трагедія син загинув, а ще й трагедія, що, як вона каже, по сину нечисть топчеться ногами. Тому ми вас дуже просимо.
Також пані Субтельна попросила звернути увагу на випадки хуліганства у центрі міста, а саме псування невідомими особами рекламних вивісок та щитів місцевих магазинів та кафе.
Це питання візьміть під контроль, тому що підприємці ж не можуть кожного місяця замінювати рекламу.